Термоспорт сорт екстра. Вага 10 кг, ціна 4000. Ось така безрукавочка. Розмір 40. Штани спортивні чоловічі. Розмір 40, СК 46. Ось така утеплена курточка чоловіча розміру М. Наступна ось така червоного кольору, розмір М. Елючка, ось така синього кольору, чоловіча. Жіноча, така розмір S. Жилетка розміру немає. Ось така дуже гарна. Жіноча жилеточка. Така зеленого кольору. Наступна курточка. Ось такого плану. Дуже класна, легесенька. Шита тут замочками, кишеньки на замочках. Наступні штанішки жіночі. Ось такого синього, темно-синього кольору. Ось такий зад. Наступна безрукавочка чоловіча, дуже класна. Розмір S. Ось така. Наступна моделечка у нас теж безрукавочка. Ось така чоловічого розмір 42. Дуже така гарна. Наступна моделечка у нас теж безрукавка чоловічого кольору. Чоловічого. 38 розмір.
Наступна у нас курточка така утеплена трішки. Чоловіча. Два кольори. Наступна моделечка у нас жіноча. Ось така курточка. Утеплена трішки. Ось така дуже гарна, легенька. Наступна моделечка чоловіча курточка. Ось така ярка. Ось така. Розмір немає тут. Немає розміру. Не пишуть. Ось такого плану. Наступна моделечка у нас теж курточка чоловіча. Замочки, все працює. Елька. Ось така. Наступна моделечка у нас теж куртка чоловіча. Всі замочки працюють, все працює. Емочка. Дуже класно. Наступна моделечка у нас теж. У нас тут дуже багато курточок чоловічих. Ось така термокурточка. Наступна теж чоловіча. Ось такого сіра-чорна. Замочки працюють, все працює. Розмір S. Капюшон. Ось така курточка. Такі у нас штанішки. Ось такі чоловічі. Розмір 40. Такі. І наступна моделька у нас теж штанішки чоловічі. Ось такі. Все. Ціна такого лоту 4000 гривень.